Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з надзвичайним та повноважним послом Швейцарії в Україні паном Феліксом Бауманном, який днями завітав до Харкова з робочим візитом.
The citizen, citizens of, of, of Kharkiv, because Занадто важливо є ваша підтримка пріоритетів, чому ми визначили ці вік, як харків'яни, як завжди.
Під час офіційної розмови Ігор Терехов висловив іноземним гостям повагу, що не побоялись відвідати прифронтове місто. Мер зауважив, що Харків сьогодні знаходиться під постійними обстрілами. Безпекова ситуація в місті дуже складна, а масштаби руйнацій великі. Ігор Терехов також зазначив, що місто зробило все можливе, щоб підготуватись до зимового періоду, забезпечити опаленням будинки харків'ян, але через обстріли зберегти це тепло вкрай важко.
Тому завдяки тому, наскільки швидко ми будемо реагувати на все, залежить життя людей справді.
Сьогодні у Харкові перебуває більш ніж мільйон двісті людей, додав очільник міста. Це і харків'яни, і вимушено переміщені особи, які знайшли прихисток саме у Харкові.
І ми повинні створити їм всі умови для того, щоб вони більш-менш нормально в умовах жили.
Результатом зустрічі стало підписання меморандуму про взаєморозуміння. Обговорили також подальше співробітництво з метою швидкого реагування та координації зусиль у відновленні міста Харкова. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.
Дякую. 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 Дякую.